Привіз із Польщі до Горохова саморобну зброю і взявся її продавати. Чоловік займався пасажирськими перевезеннями за кордон і, напевно, вирішив повернутися назад не із порожніми руками, а точніше не із порожньою барсеткою. Поклав туди однозарядні пістолети. Тепер його судять за контрабанду і торгівлю зброєю.
Саморобні пістолети волинянин нібито знайшов у Польщі і привласнив. Рік тому їхав бусом через зелений коридор в Україну і привіз у барсетці три таких пістолі. Де ж він у Польщі зброю отак просто знайшов, чоловік не коментує. Його рідні лише зітхають.
Ой, та біди недовго, так взяв не обдумано щось. Він же ніякий не аферист, нічого. Вся Божа воля.
Чоловік взявся продавати саморобні пістолети по 4 тисячі гривень за штуку.
За самою суттю правопорушення, яке інкримінують мою підзахисну, це реалізація металевої ручки. Ці металеві ручки слід відмітити.
Ну, не металевої ручки, а вогнепальної зброї у вигляді металевої ручки, будьте вже точним.
Так, ваша честь, у вигляді металевої ручки калібром 5,6 мм. Такі ручки і придатні як до стрільби патронами калібру 5,6 мм, так і патронами Флобера, які продаються в будь-якому магазині, є загальними. Це не є гранати, автомати, карабіни чи інші зброї.
Крім того, під час обшуків будинку виявили кілька десятків патронів. Чоловік, мовляв, тихцем їх незаконно придбав і зберігав для особистих потреб, пояснював у місцевому суді. Раніше за чоловіком не було жодних порушень. Горохівський суд дав йому 3 роки іспитового строку. Він просить ще менше, лише рік, і дозволити їздити за кордон без погодження з органами пробації. А от прокурори наполягають на реальному ув'язненні 6 років, бо ж кажуть, то і збут зброї, і контрабанда.
Судом не було враховано суспільної небезпеки вчинених обвинуваченим кримінальних правопорушень, кількості епізодів. Обвинуваченим було вчинено 4 епізоди тяжких злочинів, за які передбачено реальне покарання у виді позбавлення волі, зокрема від 3 до 7 років позбавлення волі.
До того прокурори просять конфіскувати у чоловіка бус.
Ми вважаємо, що суд безпідставно повернув у власність обвинуваченого автомобіль, оскільки не врахував, що в дійсності вказаний транспортний засіб використовувався як знаряддя вчинення кримінального правопорушення. Саме цим автомобілем обвинувачений вчинив контрабанду, тобто перевезення з прихованням від митного контролю вогнепальної зброї, яку мав при собі.
Бус тут ні при чому, переконує захисник.
Перетнув кордон.
Так.
Тож не пішки йшов через кордон, правильно?
Так, ваша честь, але автомобілем бус особа перетинав кордон для перевезення пасажирів. Він не використовувався для транспортування безпосередньо цих ручок.
Зрозуміло.
Він мав ліцензію на цей євробус, займався саме перевезенням пасажирів. Тобто зберігалися ці ручки в барсетці. Вони не були в тайниках, вони не були в прихованих порожнинах або в інших якихось речах. Продавалися по 4 тисячі гривень, Разом з тим, якщо взяти вартість автомобіля, він в десятки і сотні разів перевищує вартість цих ручок. Практика, коли за блок цигарок конфісковувався вантажний автомобіль, вже давним-давно, слава Богу, є в минулому.
Звертає увагу, що у чоловіка двоє малолітніх дітей, та й автомобіль придбаний у період шлюбу, тож є спільною власністю подружжя. Сам волинянин каже, що розкаюється.
Прошу <clears throat> не позбавляти мене волі. Ну, і не забирати машину, бо то був мій головний заробіток, ну, в цьому житті. Я розкаявся. Просто не ну, так воно стало, ну, навіть не якось так вийшло.
Все вас?
Все.
Чоловік буде з бусом, але ще менший умовний термін для нього зась, так вирішили судді.
Вирок Горохівського районного суду Волинської області стосовно Поліщука Миколи Миколайовича залишити без змін.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.